Коли я прокинулась вранці, в не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. У моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть Що? з мого будинку. Що я зробив? Негайно. Звикай до цього обличчя. Куди це ти зібралась? Не чіпай каверне бікун! Любиш біла! Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? <звук> <звук> Те, що я покажу, шокує. Та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робила? Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми здатні робити, робити краще. Почнемо.